Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас 19 жовтня. Мешкаю я на півночі України, місто Чернігів. В мене ще квітує лаванда. І сьогодні я пересаджую нові кущі лаванди. І в цьому відео я покажу і розкажу, як пересаджувати або як садити кущі лаванди, що вони люблять, що не люблять, які місця для їх посадки треба обирати, і покажу, як я висаджую свою лаванду. Лаванди у мене досить багато, вирощую я її вже 5 років, і тому вважаю, що можу ділитися своїм досвідом з вами. Значить, у мене тут лавандова клумба, тут альпійська гірка, і один кущик в мене тут був посаджений, він виявився лавандином, і я його прибрала для того, щоб не плутати свої сорти лаванди, і буду висаджувати новий кущик, тільки що викопаний із мого лавандового дитячого садочку. І що хочу сказати, краще все ж таки лаванду висаджувати навесні, але якщо ви садите лаванду з закритою кореневою системою, тобто у горщиках, або ось таку копану з земляним комом, де мінімально травмовані коріння, то її можна висаджувати і до кінця жовтня. Місце для посадки. Лаванда – це сонячна любива рослина. Для її посадки обираємо найбільш сонячні ділянки свого чи двору, чи саду, і також ділянки, які не підтоплюються. Вона дуже боїться замокання. В неї починають підгнивати коріння, і вона починає хворіти. Але, як я завжди кажу, навіть на болоті можна вирощувати лаванду. Як це зробити? У мене тут ось клумба, яка дуже підтоплюється під час весняних паводків. У нас досить багато снігу, і у цьому кутку подвір'я його завжди намітає дуже багато, і коли тане сніг, тут просто така велика калюжа. І що я роблю? Я роблю ось такий пагорб, на який висаджую лаванду, і з двох боків в мене такі якби жолобки, по яким стікає зайва волога. Так само і тут. Лаванду свою я висаджую якби на такому пагорбі. Якщо у вас зовсім не підтоплюється ділянка, то можна лаванду садити і не утворюючи такий штучний пагорб. Дуже класно лаванда в мене росте на альпійській гірці. Там взагалі бідна земля, багато каміння, і їй дуже подобається. Значить, вже почала казати про ґрунт, далі про ґрунти. Які ґрунти любить лаванда? Вона не вибаглива до ґрунтів, до родючості ґрунтів, але вона не любить важкі ґрунти, глиноземи, які Такі вологоємкі, які дуже щільні. Вона полюбляє родючі, але пухкі ґрунти. А в мене саме глинозем. Але лаванди, як ви бачите, в мене багато і вся вона дуже гарно виглядає. При посадці лаванди я свій ґрунт змішую ще з піском, додаю торф для такої більшої пухкості цього ґрунту і висаджую лаванду. Завжди під коріння у посадкову лунку, а посадкову лунку я не рекомендую робити заглибоку для лаванди. Робіть її на 10 см більше, ніж ваш оцей посадковий ком земляний або горшечок. На дно ці 10 см ви можете зробити дренаж, і чим більше у вас затоплюється ця ділянка, тим більше ви робите дренаж. Дренаж робиться з камінчиків та з піску. В мене тут ріс кущ, як я думала, лаванди. Дренаж у мене там зроблений із керамзиту і піску, тому я його повторювати не буду. Якщо у вас піщані ґрунти, взагалі ніякого дренажа робити не треба. Ґрунтосуміш для лаванди я роблю, як я вже сказала, моя земля, городня земля, пісок і трохи нейтрального торфу. Також, так як в мене кисла земля, я додаю ще сюди добрячу жменю попелу. Ви також можете додавати попіл, якщо у вас не лужна земля. Тільки з лужною землею, з попелом треба бути обережним. Також я сюди, так як зараз осінь, і хочу, щоб вона скоріше вкорінилася і нормально перезимувала, ще додаю десь столову ложку на один кущик добрива екопланта. Ну, тобто там є і калій, і фосфор, і магній, такі усі основні макро- та мікроелементи, окрім азоту. Азот на лаванду взагалі не додаємо, тому що вона почне гнати зелену масу, навіть навесні не додаємо. Про добрива лаванди в мене є окреме відео, залишу посилання, зараз зупинятися не буду. Крім того, що я вирощую лаванду для себе, і в мене її, ну, я не знаю, вже більше тисячі кущів, я ще вирощую лаванду і на продаж. В мене є ось такі саджанці у горшечках, це двохрічний саджанець у дволітровому горшечку, і є ось такі двохрічні копані. Побачите, якщо у землі він набагато більший, у горшечку, ну, не хоче він так гарно рости, як вільно у землі. Висилаю, запаковую ось такий земляний ком у поліетилен і висилаю новою поштою. Все, повертаємося до посадки.
Під земляний ком зробили дренаж, приміряємо лаванду. І якщо ви садите ось такий двохрічний кущ, то його можна заглибити десь сантиметр на 1,5 сантиметра, не більше. Тобто заглиблюємо оце місце посадки від цього ґрунту на 1 сантиметр. Якщо ви купили такий дорослий, великий кущ, як я кажу, маточний кущ, то тоді його можна заглибити і на 10 сантиметрів, для того, щоб і омолодити пагони ті старі, і для того, щоб він дав додаткове коріння і ще більш кущився. І починаємо засипати землею так, щоб десь на сантиметр не більше він був заглиблений. Чому я кажу, що не можна робити глибокі, великі посадкові лунки? Тому що, як частіше за все, ми їх не готуємо заздалегідь, а зразу копаємо, заповнюємо і висаджуємо лаванду, і потім лаванда просто туди у вас провалиться, тому що ґрунт почне осідати і вона дуже сильно заглибиться. Все, ґрунтосумішшю засипаємо не до кінця. І зараз треба її трішки пролити, але без фанатизму, просто щоб осів, ущільнився ґрунт. І потім далі ми її також багато не поливаємо, дивимося по погоді. Якщо йдуть дощі, взагалі ми її не поливаємо. Якщо вже зовсім засуха, тоді після просихання ґрунту потрошечки поливаємо. Якщо коріння було добре, ось так от, закрите землею, то сильно її поливати не треба. Чекаємо, поки просочиться вода. І дивіться, в мене звичайна, не карликова, звичайна лаванда. Відстань між кущами я роблю 50 см і від доріжки десь 30-35 см, тому що кущі розростаються, і щоб вона не вивалювалася на доріжку, щоб кущі не перепліталися між собою, не пригнічували одне одне. Значить, 30 від доріжки і 50 між кущами. Якщо ви хочете більш щільні посадки, щоб лаванда у вас просто таким суцільним бордюром росла, то можна зменшити цю відстань, но не менше, ніж там, я не знаю, 35-40 сантиметрів між кущами, тому що зараз вона обрізана, а потім вона виростає і буде великий кущ. Ось я вам показую великі кущі, яким по 6 років, обрізані в діаметрі, вони десь сантиметрів 80. Коли, як кажуть, у всій своїй красі, коли вона квітує, то в діаметрі вона може бути і до метра разом з квітами. Водичка осіла, і тепер зверху просто мульчуємо землею. Додаткового якогось мульчування лаванда не потребує. Також я її на зиму не вкриваю. Вона в мене зимує просто так. Зимою що вона боїться? Вона боїться, коли дуже багато снігу і коли він починає танути, і такою скоринкою, знаєте, зверху береться, і такого снігу на лаванді багато, просто він її починає розламувати. Тому на зимівлю лаванду десь у кінці осені треба обов'язково обрізати, для того, щоб кущі були більш такі щільні, для того, щоб вона не розламалася під снігом. Також лаванду я не рекомендую садити під будинком, там, де з даху або падає сніг, або стікає вода. Там вона у вас загине. Все, оце кущик у нас посаджений. Ось такий кущик повинен заходити в зиму. Не сильно обрізаний, але він пружний, щільний, ось такий повинен бути. Якщо взиму ми лишимо ось такий кущ, він просто під снігом порозламується. В мене дуже багато відео про догляд і про обрізку лаванди у плейлисті «Лаванда». Заходьте, дивіться. А також ще буду писати відео, коли я буду обрізати оцю свою лаванду. Будь ласка, підписуйтесь на мене і слідкуйте, як я доглядаю за своєю лавандою. А у мене на сьогодні все. Буду вдячна за вподобайки та коментарі. До скорих зустрічей. Па-па!